Курська операція. Плюси і ризики. Рахунок сім два. Як і кожен з українців, я, безперечно, радію успіхам українських військ. Це абсолютно нормально радіти успіхам власної армії. І у нас є привід зараз з вами порадіти. Успішна, несподівана операція України на території безпосередньо Росії. Давайте підсумуємо позитиви, бо так спорадично і хаотично ви можете почути там позитивну реакцію багато де, а ми зробимо з вами сім чітких пунктів а, наших позитивів. І поговоримо ще про ризики. А от про це, ну, я щось не зустрічав поки що ні у кого з наших експертів, які ж можуть бути ризики. А для чого ми про них поговоримо? А для того, щоб допомогти і військовому керівництву, і нашій політичній владі уникнути цих ризиків. Про це теж поговоримо, як їх можна спробувати принаймні зменшити. Отже, почнемо з позитивів. З того, що приємно. Перший момент – це а, такий блискавичний удар відволікає увагу і а, сили російських військ з Донецького напрямку. Останнім часом на Донецькому напрямку, на жаль, було просування російських військ. Відповідно, для нас вкрай важливо загальмувати це просування, і Курська операція принаймні на якийсь певний час відволікає увагу російської влади і, відповідно, змушує їх перекидати можливі резерви, які передбачались перед тим пересилати на Донеччину, тепер їх пересилатимуть на Курщину. Отже, ця Курська операція, очевидно, повинна допомогти принаймні виграти час нашим військам на Донеччині для того, щоб стабілізувати лінію фронту. Успіх, успіх, безперечно, це вже перший позитив. Другий позитив – це підняття психологічного настрою нас з вами, українців. На війні психологія має таку ж саму важливу місію, важливу функцію, як і зброя, як і постачання, як і наявність військових людських ресурсів. Психологія – один з важливих військових факторів для перемоги або, навпаки, для програшу. Попередній час, ну, багато хто засумував, багато хто засумнівався. І от Успішна операція, безперечно, підіймає настрій. Вона дає новий позитивний імпульс. Тобто це психологічний успіх в Україні, от вам другий плюс. Третій аспект. Відповідно, якщо для нас психологічний позитив від успішної операції, в Росії є вий, є е, сумніви у діяльності власного керівництва, політичного, військового, тобто там психологічна яма, психологічний занепад, що для нас плюс. Тобто будь-який неуспіх, будь-яка е, проблема і психологічна, зокрема, в Росії, це позитив для нас з вами, для України. От вам третій позитив. Четвертий позитив – це те, що е, війна точиться безпосередньо на російській території, відповідно, інфраструктурні втрати відбуваються в межах Російської Федерації. Про що йде мова? Перед тим вся війна, вона точилася на нашій території, незалежно від того, з якої лінії фронту руйнувалася інфраструктура. Або з нашого боку, або з боку ворогів, все рівно бомбардування йде по українській інфраструктурі. Все рівно залишки бомб, металу залишаються в українських полях, які рано чи пізно доведеться орати. І в даному випадку перенесення воєнних дій на російську територію безпосередньо означає, що руйнація воєнна, яка відбувається під час війни, відбувається на російській території вже, а не на українській. Це, безперечний, четвертий позитив. П'ятий позитив – це є а, обмінний фонд. Обмінний фонд. А, ми бачили з вами відео, коли а, українські а, військові, вони оточили російських і, відповідно, ми отримали додатковий потенціал для обмінного фонду, що теж вкрай важливо, тому що, нагадаю, поки що, на жаль, в Росії більше військовополонених внаслідок однієї операції – це захоплення Маріуполя, і знаєте, наскільки там героїчно воювали наші хлопці на Азовсталі, але <clears throat> після того вони опинилися в російському полоні. І досі ще не всі звільнені. Для того, щоб вони були звільнені, необхідно якраз і е, обмінний фонд, що зараз і відбулося. Шостий пункт – це надзвичайно важливе. Західні партнери побачили, що Україна може наступати, бо теж останнім часом були сумніви. Відповідно, це є аргумент для додаткового постачання Україні зброї, відповідно, для подальшого успіху. Тобто ми показали, що чим більше є зброї, тим реалістичний український наступ. Ну і наступне – це ем, можливе для переговорного процесу е, захоплення території, тобто додаткова аргументація для обміну територіального. Бо зараз багато говорять там про мирні переговори. Я досі переконаний, що це все російська спец... ідеологічна спецоперація, що насправді Росії, Кремлю не потрібні ніякі замирення, і вони розгойдують ситуацію з буцімто можливим замороженням так званим цієї війни. Я не вірю в будь-які так звані мирні ініціативи з боку Кремля, просто це нереалістично. У мене скепсис, але це окрема тема. В будь-якому випадку для ймовірних переговорів, а принаймні було оголошено українською владою, що Росію буде запрошено до майбутнього ще другого саміту мирного, чи погодиться на це Росія, це вже окрема тема. Але якщо в тій чи іншій формі братимуть якась там російська переговорна група в такому саміті, ось вже аргументація, чому можна отримати повернення українських земель, ну, наприклад, з там, українською атомною станцією Енергодаром, та от в обмін, фактичний обмін на захоплення вже російської території. І от так от, крок за кроком ми нарахували сім позитивних моментів з е, цієї однієї успішної операції. Тобто це безперечний позитив. Що ж я казав про сім два? Які ж ризики, які два ризики? Про них теж варто говорити для того, ще раз підкреслю, для того, щоб або зменшити їх, або унеможливити. Перший ризик – це подовження лінії фронту. Нагадаю, що в війні подовження лінії фронту вигідне тій стороні, яка має більше ресурсів збройних і людських. Ну, не секрет, що, на жаль, Росія має більше демографічних ресурсів і збройних. Ну, нещодавно головнокомандуючий Сирський чітко по цифрах назвав, наскільки більше по техніці має ресурсів Російська Федерація.
Останнім часом воєнні дії точилися по лінії фронту на українській території, по лінії Луганщини, здебільшого Донеччини. А натомість кордон, державний кордон Сумської, Чернігівської областей і більшість Харківської областей, там відбувалися або переходи Д Р Г, диверсійних розвідувальних груп, або з російської території йшло бомбардування, але безпосередніх <clears throat> воєнних дій, воєнного наступу з боку Росії не відбувалося. Чи є небезпека, що тепер, поступово накопичивши ресурси на Курщині, Білгородщині, Воронежчині, відповідно, Брянщині, Росія перейде в наступ по лінії українського кордону? Така небезпека є. Це ризик. Я сподіваюся, що вищим політичним і воєнним командуванням цей ризик врахований, і для того, щоб його зменшити, потрібно відповідно накопичувати власні і людські ресурси, і військові ресурси для того, щоб або зменшити, або унебезпечити, убезпечити, верніше, від цього ризику. І ми бачимо, що перші сигнали про те, що державне керівництво це розуміє, вже є, тому що в Сумській області, в прикордонній смузі, здається, десятикілометровій, вже оголошена евакуація українського населення в прикордонній смузі, тобто, очевидно, очікують ймовірність перенесення воєнних дій на цю територію. Ризик, ризик є. Потрібно його враховувати? Потрібно. Другий ризик – це використання тактичної ядерної зброї Росією. Він, на щастя, менший ризик, але він є. Його потрібно враховувати, тому що з формальної точки зору Росія може удари по, відповідно, по її території трактувати як напад безпосередньо і задіяти свою законодавчу базу, зокрема і у відповідь на, на такі дії з використанням тактичної ядерної зброї. Є ризик? Є ризик. Відметати його просто так, казати, та, це неможливо, ну, серйозні люди так не роблять. Це на, на рівні кухні, можна сказати, ну, вона ніколи не використає зброю. А в серйозній політиці потрібно розглядати всі ризики. Для зменшення цього ризику нам потрібно задіяти наших західних союзників, бо, очевидно, Як ми розуміємо, там в тій чи іншій мірі таємно контакти і переговори відбуваються між політичними елітами різних країн, і західних, зокрема, і Росії, і чіткі сигнали для Росії, що їй не можна, не дозволяється західною спільнотою використовувати ядерну зброю під загрозою, а там вже повинен бути перелік серйозних загроз для Росії. І це повинно бути задіяно. Тобто в будь-якому випадку така робота з боку вищого політичного українського керівництва з західними партнерами повинна вестися для, для, ще раз підкреслюю, зменшення або унеможливлення використання цього ризику. Отже, рахунок сім два. Я сподіваюся, що він повинен бути збільшуватися ще далі на нашу користь. Ну і хай українська армія піде далі і далі. Слава Україні!